Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 10 і тема мат Анастасії. Що це таке? Наприклад, білі можуть зіграти турою на h5. Буде шах королю і також кінь обмежує короля. Чорний пішак обмежує короля і король затиснутий на краю дошки. Це називається мат Анастасії. Така назва, тому що колись був роман Анастасія і шахи. Давайте зіграю тура h5 і буде мат. Така сама позиція, але на один хід більше потрібно зробити. Часто мат Анастасії виникає при жертві ферзя. Перший хід – жертва ферзя, але так, щоб відкрити крайню лінію. І далі тура h5 мат. Тепер хід білих – мат в три ходи. Перший хід – шах. Загнали короля в куток дошки. Далі жертва ферзя. І третій хід – мат турою. Знову мат Анастасії, але тепер хід чорних. Дали шах конем, загнали короля в кут. Далі жертва ферзя, щоб відкрити крайню лінію. І тура по крайній лінії дає мат. В описі до цього відео я додав два посилання на задачі на цю тему мат Анастасії. Обов'язково розв'яжіть ці задачі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!